Я чекала на свого чоловіка з роботи, а він затримувався. Обіцяв прийти вчасно, адже сьогодні був наш день. Рівно чотири роки тому ми познайомились. Пам'ятаю, ми зустрілися наче випадково. Згадую й досі кумедно. Ми зіткнулися у дверях. Я випустила телефон із рук. Добре, що він не розбився. І ще пролила на нього каву. Слово за слово, та наші стосунки почали стрімко розвиватися. І ось зараз я приготувала вечерю, запалила свічки, вбралася і не забула одягнути гарну спідну білизну, а його все нема. Пробувала дзвонити, але чоловік не брав слухавку. Не уявляю, як він міг сьогодні затриматися на роботі. Невже забув, який сьогодні день? Так, я його не попередила про вечерю. Але минулого року чоловік завжди пам'ятав про нашу дату. Ми цей вечір зазвичай проводили у романтичній обстановці, і приходив він завжди із квітами. Минув ще час мого очікування, чоловік так і не піднімав слухавку, і я відкоркувала пляшку вина і вже допивала другий келих. Задзвонив телефон, висвітлився незнайомий номер. Я відповіла на дзвінок. Почула спокійний чоловічий голос, який був мені незнайомий. Доброго вечора, Людмило. Мене звуть Іван, і ви мене не знаєте, але я знаю вашого чоловіка і можу показати, де він зараз. Вам цікаво? Так, мені було дуже цікаво. І взагалі, у мене в голові виникло одразу багато запитань. Хто ця людина? Звідки він мене знає? Яке відношення він має до мого чоловіка? Та й, власне, де носить чоловіка, раз він забув нашу дату? Я відповіла чоловікові, що хочу знати, де мій чоловік зараз. Відразу мені прийшла фотка. На ній мій коханий сидів із якоюсь дівчиною за столиком у кафе. Вони сміялися та виглядали дуже щасливими. Та й дівчина була гарна, навіть не покритикуєш її. Невже це фото зроблено сьогодні? Наче прочитавши мої думки, чоловік у телефоні спитав, чи чую я його. Ох, навіть зв'язок не відключила. Сподіваюся, вголос нічого не говорила. Так, тихо відповіла я. Чесно, настрій впав, і відчувала я себе спустошеною. Але все одно сподівалася, що все це якийсь розіграш, непорозуміння чи такий жарт. Тоді, Людмило, пропоную нам зустрітися і поглянути на цю парочку збоку, щоб у вас відпали всі сумніви. Ми продовжили розмову. Іван сказав, що на фото його дружина. Він давно почав підозрювати її в зраді, став стежити за нею і з'ясував, що вона потай зустрічається з чоловіком.
Іван, мабуть, у душі був детективом або любителем лоскати собі нерви. Інакше я не можу пояснити його поведінки, але він простежив за її коханцем і потім вийшов на мене. Пропозиція Івана була простою – помститися невірному подружжю, застати їх зненацька і подивитися їм у очі. Я одночасно була розгублена, але в душі мені дуже захотілося зробити боляче чоловікові. Адже як він міг зі мною так вчинити? Я швидко зібралася і приїхала до кафе, біля якого на мене чекав Іван, і де сиділа наша закохана парочка. Я все побачила на власні очі. Ми стояли навпроти кафе, ховаючись під тінню дерева, хоч був глибокий вечір, а вони були навпроти. Їм було так весело, посмішка прямо не сходила з їхніх облич. Вони постійно торкалися один одного. То мій чоловік її чіпатиме за руку, то прибере, то ця дівчина стисне його пальці. Прямо як підлітки. Мені захотілося взяти камінь і запульнути в них, щоб стерти їх задоволені та щасливі обличчя. Але Іван сказав не гарячкувати, бо про все подбав. До речі, про Івана. Такий гарний хлопець, високий, міцний та вічливий. Я мимоволі подумала, що його дружина знайшла у моєму чоловікові. Він і нижче на зріст, і якийсь повненький. Мені раптом його руки, які постійно торкалися її, здалися такими сальними і неприємними. Я аж пересмикнулася. Іван помітив це і, мабуть, подумав, що мені холодно. Він швидко підійшов до припаркованого автомобіля, відкрив його і виніс дві склянки кави. Я була йому вдячна, не те що за каву, а за уважність та підтримку. Навіть не уявляю, як би я одна впоралася, якщо раптом дізналася, що мій чоловік, мій вірний та коханий чоловік мені зраджує. Ми з Іваном стояли в тиші і спостерігали, як парочка коханців щось там їла. До речі, я так і не спитала Івана, як ми їм мститимося. Тільки-но зібралася це зробити, а наші неблаговірні попросили рахунок, і розплатився мій чоловік. Ось зараза. Ну, не те, щоб я була проти, коли чоловік платить, але ці гроші були з нашого сімейного бюджету. Я раптом подумала, а коли я так з ним ходила в кафе і вечеряла, і не згадала. Парочка зловила таксі та поїхала. Ми з Іваном сіли в його машину і рушили слідом. Під'їхали до готелю. Наші неблаговірні вийшли з таксі і зайшли всередину будівлі. Я заговорила перша. І що далі? Ми чекатимемо, коли вони закінчать свої справи? Мені не хотілося про це думати. Іван уважно подивився на мене і ніби прийшов до тями. Мабуть, він весь час був занурений у свої думки, як і я.
Він усміхнувся. Ні, тут працює знайомий. Він повідомить, який номер вони зайняли. Потім додав: ти готова? Я невпевнено кивнула, але в душі навіть не знала, готова я чи ні. Ось так застати чоловіка зненацька. Ми вийшли з машини, попрямували до входу в готель, зайшли. На ресепшені якийсь хлопець із персоналу щось прошепотів Іванові на вухо. Він підійшов до мене і впевнено сказав: «Пішли». Звідки в нього така зібраність та готовність? Певне, не дарма так довго планував цей момент. Ми з ним підійшли до номера неблаговірних. Через двері чути шум і вигуки. Я раптом відчула, що заливаюсь фарбою. Мені захотілося втекти, аби не заходити в їхній номер і не бачити те, що там відбувається. Але Іван мені підморгнув і постукав у двері. Шум не припинився. Я навпаки почула ніби здалеку і приглушено голос мого чоловіка. Дівчина його послухалася, підійшла і відчинила двері. Вона була в готельному халатику, який ледве прикривав її тіло. Неблаговірна Івана раптом схопилася за живіт, потім іншою рукою стала прикривати попу і позадкувала вглиб номера. Ми зайшли. Вона почала бити двері ванни і за сумісництвом туалету. Двері піддалися і навстіж відчинилися. Я побачила чоловіка, що сидить на унітазі. Він охав, тримався за живіт і голосно стогнав. Не це я очікувала побачити. Дівчина підбігла до мого чоловіка, не звертаючи уваги на його проблему з животом і на нас теж, і почала його пихати з унітазу. А він учепився в нього двома руками і не піддавався. Вони билися і ніби не помічали нас. Вони прагнули лише одного – зайняти потрібне місце. Я більше не могла спостерігати за цією сценою. Мені було гидко, і все це виглядало як постановочна трагікомедія. Здавалося, навіть чоловік мене не помітив. Я відвернулась і вибігла із номера. За мною пішов Іван. Я бігла коридором готелю. Мене душили сльози, і я відчувала, що не зможу їх стримати. Мене наздогнав Іван, зупинив, схопивши за руку, і міцно притиснув до себе. Сказав: вибач, мабуть, у кафе дозу проносного не розрахували, і я не думав, що це виглядатиме ось так. Мені раптом стало дуже смішно. Він теж усміхнувся у відповідь. Ми стояли одні в коридорі. Я то плакала, то голосно сміялася.
А він мене гладив по голові і міцно притискав до себе. І це мене дуже заспокоювало. Розкажіть у коментарях, а як би ви вчинили на місці Івана та Людмили? Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутнє відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.